Надія та лагідність є найважливішими якостями для подолання випробувань, пов'язаних із очікуванням. Біблійне очікування не має на увазі тільки очікування, а й терпіння. Християнське терпіння не політична хитрість, а одна з якостей плоду Святого Духа. Божий народ терпляче очікує на Господнє визволення з випробувань, бо сам Бог терплячий. Господь проявляє терпіння, оскільки любить людину і вибирає найкращий момент для втручання у її життя. Вибравши такий момент, Бог бажає дати якнайбільше часу для спасіння багатьох людей. Очікування в горнилі випробувань можливе тільки за умови, якщо ми довіряємо тому, кого чекаємо. Урок цього тижня зосереджений також на двох основних темах. Перша. Ми розуміємо, що терпляче очікування є однією з якостей плоду Духа і має вирішальне значення для подолання наших труднощів і негараздів. Друге. Терпляче очікування можливе, якщо ми знаємо особистість, на яку чекаємо, і довіряємо їй.
Очікування в горнилі випробувань. Урок одинадцятий за десяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Пам'ятний вірш. Дух же зрощує свій плід. Це любов, радість, мир, довготерпіння, щедрість, доброта, вірність.
Терпіння. Ось що вам потрібно, щоб, виконавши Божу волю, отримати обіцяне. Лист до євреїв, десятий розділ, тридцять шостий вірш. Навіщо нам терпіння? Як це пов'язано з нашими випробуваннями? Які приклади терпіння у важкі часи можна знайти в Біблії? Чого ми можемо з них навчитися? Що Бог сказав про терпеливе очікування? Терпіння і надія. Очікування в випробуваннях. Біблійні приклади. Терпляче очікування – Давид. Нетерпляче очікування – Ілля. Навчитися терпляче очікувати.
Терпіння і надія. А наш Бог довготерпіння – джерело сили духу і втіхи, нехай допоможе вам жити між собою в однодумності, наслідуючи приклад Ісуса Христа. Римлянам, п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш.
Терпіння є однією з рис Божого характеру. Його терпіння – це не байдужість, безсилля чи нерішучість. Бог терплячий через свою любов до нас. Він хоче спасти якомога більше людей. друге Петра, третій розділ, дев'ятий вірш та п'ятнадцятий. Він дав нам своє слово, яке допомагає нам бути терплячими навіть у найважчі часи. Це терпіння тісно пов'язане з надією. Лист до римлян, п'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. Ми можемо бути терплячими, коли будемо повністю довіряти Богові і віддамо своє життя в Його руки. Ми можемо бути впевненими, що Він зробить для нас все найкраще в ідеальний момент.
Очікування в горнилі випробувань. Але коли сповнився час усіх сподівань, Бог послав до нас свого Сина, який народився від жінки і закону підкорився. Послання до Галатів, четвертий розділ, четвертий вірш.
Ми можемо бути впевнені, що Бог зробить для нас найкраще в ідеальний момент. Але як ми можемо знати, коли настане ідеальний момент для Бога?
У Бога є свій власний графік. Згадайте, сімдесят років рабства, шістдесят дев'ять тижнів до приходу Месії, тисяча двісті шістдесят років переслідувань. Чи є у Бога графік, щоб вийняти мене з горнила випробувань? Звичайно. То як же мені допомагає очікування? Очікування допомагає мені покладатися на Бога. Очікування допомагає мені мати ясніше уявлення про себе. Очікування робить мене наполегливим. Моя віра і довіра розвиваються. У Бога є певний час, щоб усе виконалось. Очікування допомагає мені жити вірою.
Терпляче очікування. Давид. Не дай мені, Господи, простягнути руку мою на помазаника Господнього. Перше Самуїла двадцять шість одинадцять.
Давид був помазаний на царя Ізраїлю, коли він був ще дуже молодим. Проте шлях до престолу був довгим і важким. Його покликали виконувати музику, щоб заспокоювати царя. Він став героєм, перемігши Голіафа. Відслужив в армії і прославився. Він подружився з Йонатаном, спадкоємцем царя Саула. Теперішній цар Саул хотів його вбити. Він укладає перемир'я із Саулом, зберігши йому життя. Саул знову переслідує його. Він знову зберігає життя Саула, але живе як утікач. Давид вирішив не брати того, що Бог йому ще не дав. Він чекав Божого часу, хоча йому довелося пережити важкі часи, і його життя було під загрозою.
Нетерпляче очікування. Ілля. Ілля злякався і втік, рятуючи своє життя. Коли він прийшов до Бершеви в Юдеї, то залишив там свого слугу. Перше Царів дев'ятнадцять три.
Ілля щойно був свідком могутньої Божої руки, яка послала з неба вогонь і проливний дощ. Однак він злякався погроз Езавелі. Він втік на відстань понад сто п'ятдесят кілометрів до кордонів Юдеї.
Потім він заліз і сховався в печері, втік ще далі. Там він почув люблячий голос, який докоряв його. «Що ти тут робиш, Ілля?» Перша книга царів, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятий вірш.
Поки Ілля не навчився повністю довіряти Богу, він не міг завершити свою роботу для тих, хто був спокушений поклонятися Ваалу. Якби Ілля чекав надії Бога, а не тікав, він би зробив більшу реформу, ніж ту, яку він зробив пізніше. Це ми можемо прочитати в книзі «Пророки і царі», розділ тринадцятий під назвою «Що ти тут робиш?», сторінка сто шістдесят сім.
Ілля був не єдиним нетерплячим. Згадайте, як Сара чи Мойсей не хотіли чекати, і якими були наслідки такої нетерпеливості. Книга Буття, шістнадцятий розділ, з першого по третій вірші, Книга чисел, двадцятий розділ, з десятого по дванадцятий вірші.
Навчіться терпеливо чекати. Віддай Господеві свою дорогу, надійся на нього, і він діятиме. тридцять сьомий псалом, п'ятий вірш.
Псалом тридцять сьомий є чудовим уроком того, як терпеливо чекати надії нашого Бога. Не дратуйтесь, вірш перший. Довіряйте Богові, вірш третій. Насолоджуйтесь ним, вірш четвертий. Віддай свої шляхи Богові, вірш п'ятий. Залишайся мирним, лагідним, вірш сьомий. Припиніть гніватись, вірш восьмий. Уповайте на Бога, вірш дев'ятий. Можливо, найдивніша порада – насолоджуйтесь Богом. Вона передбачає довіру до Нього. Ніщо не може забрати наш спокій, мир, тому що Бог з нами і Він діє. Ми славимо Його, тому що ніхто не може подолати Його. Він всесильний.
Вибрані вісті, том другий, розділ шостий, Втіха та заохочення. Розділ двадцять п'ятий, Стійкість у стражданні. Я знаю, в кого я вірю. Сторінка двісті сорок друга.
Я не можу зрозуміти наміру Бога в моєму горі, але Він знає, що найкраще, і я доручу свою душу, тіло і дух Йому, як моєму вірному Творцю. Бо я знаю, в кого я увірував, і переконаний, що Він може зберегти те, що я йому довірив до того дня. Друга Тимофія один дванадцять. Якби ми вивчали і навчали наші душі мати більше віри, більше любові, більше терпіння та більш досконалої довіри до нашого Небесного Отця, я знаю, ми б мали більше миру та щастя з дня в день, проходячи через конфлікти цього життя.
Висновок. На шляху до Нового Єрусалиму нас вітає великий сон довготерпеливих свідків. Тому і ми, маючи навколо себе таку хмару свідків, скинемо з себе всякий тягар і гріх, що запинає нас, і з терпінням буде проходити те, що нам належить. Прикладом довготерпіння є Авраам. Про патріарха Йова сказано в Біблії: «Ви чули про терпіння Йова і бачили кінець оного від Господа, бо Господь дуже милосердний і жалістивий». Єремія також вирішив дочекатися Господа, незважаючи ні на що. «Господь – частина моя, каже душа моя, тож надіятимусь на нього, бо добрий Господь до тих, що на нього сподіваються». Терпіння є необхідне і в повсякденному житті, і навіть у побуті, адже нетерпіння руйнує наше життя і робить нас безглуздими. Бог дарує нам терпіння у наших випробуваннях, воно допоможе нам подолати труднощі та зберегти надію на вічне життя. У сьогоднішніх кризах і глобальних лихах, і переживаннях найкращим буде рецепт Ісуса Христа. Терпінням своїм рятуйте душі ваші. Євангеліє від Луки, двадцять перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Наступний урок має назву Урок дванадцятий. Померти як насіння.